Привіт, гості та підписники нашого каналу. Перш за все, хочу щиро подякувати кожному з вас за коментарі, підтримку і добре слово. Ми, як завжди, в роботі, справ багато, часу мало. Сьогодні почнемо з того, що знімемо залишки рубероїду зі стін, а потім візьмемося за побілку. Вже пішов чотирнадцятий місяць, як ми тут наводимо лад. І лише тепер щось трошки починає вимальовуватись, якийсь порядок. У коментарях хтось був написав: отаку і мені б хатку, і жить собі в тишині з природою, з Богом. Так, хати в нашій стороні є. Я тільки проїжджаю через три села. І в кожному цілі вулиці порожні хати. Зарослих, занедбаних. Але до кожного такого господарства треба прикладати багато праці, щоб навести хоч якийсь лад. А вже потім можна щось поступово робити. Тому я нікого не переконую і не відмовляю. Кожен вирішує для себе сам, чи готовий до такого життя. Як я сказав, ми вже чотирнадцятий місяць робимо одну й ту саму справу. І тільки зараз бачимо якісь результати цієї роботи. Цього року ми навіть не встигли виорати город. Так як ще були чагарники, треба було вигрібати. На городі лежали гілля, там перерубані, там щепа, треба було їх десь діть. І тому нам опять же писали так у коментарях: а не вигідніше вам було спалити ці дрова там на городі? Звісно, вигідніше спалити було. Через що вигідніше? Бо коштує дуже дорого автомобіль, щоб їх вивезти. Ну якщо ми спалимо їх на городі, і там суха трава, там недалеко ліс сосновий, то ми можемо не то, що спалити оті дрова, а спалити пів села через ті дрова. Тому ми пішли на такі собі убитки. Вивезти оті дрова. Їх вивезли, утилізували. І підготовляємо зараз город Викошуємо до осінньої оранки. Це в минулому відео я вже це розказував. Кому цікаво, зайдіть, поцікавитесь, поінтересуєтесь, там все подробно розказувалося, що ми плануємо робити далі. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь, коментуйте. Нам це дуже приємно і важливо. А ми йдемо далі і будемо працювати. Прийшли ми до хати. Що сьогодні плануємо? Побачимо. Будемо далі знімати оцей руберойд і будемо штукатурити стіни. Ну, щось погода, так я дивлюсь, міняється. Був, була така сонячна зранку, а це щось хмарить, і коли б знову не пішов дощ. Так що будемо зараз штукатурити, поки нема дощу, а далі там час покаже. Так, розчин готовий. Так. Цвяхи загинаємо, щоб ніхто по случайності не напоровся.
Буде больно.
Так. Хоч і простояло сорок років, чи скільки воно там, чи більше, а держиться добряче. Ну так.
І сонце починає вискалюватися. Однак лучше, коли його не було. Стіну трошки змочили, щоб наша штукатурка краще приставала. І починаємо штукатурити. І поки що це підсихає, потім підправимо ще, бо слой товстий місцями. А ми будемо другу сторону робити. Ось таки позагинали. Я ще скажу, більш-менш якось воно збереглося. Як не набивали.
Стіну трошки поштукатурили, підправили. Зараз трошечки її ще побілимо. Потім всю перебілимо стіну. В цьому році ми не білили. Молоді літають як вертольоти. Так, трошечки побілили. Хай воно підсихає, воно должно забіліть. Головне, щоб сьогодні доща не було, щоб не обмило. <laughs> Ну, поки що це так. А потім ще вікна слідуючий раз помиємо. Цю сторону сьогодні ми не будемо обдирати руберойд. Обдеремо на слідуючий раз. Через що? Через те, що погода не дуже стабільна. Ну, а щоб хай висохне це, зробимо. Тоді після того зробимо цю сторону. Дощі практично йдуть через день. Трошки призупинились, але однак йдуть, йдуть і йдуть. Ну, це так. Отаке у нас.
Трошки попрацювали. Те, що планували на сьогодні, майже зробили. Стіна поштукатурена, побілена, хай підсихає. А наступного разу займемося другою стіною. Ну це на сьогодні такий результат нашої праці. Поштукатурили, побілили. Воно підсохне. У слідуючий раз побачимо результат. Там прибрали. Приїдемо теж в слідуючий раз. Викосимо той бугорок, роз... зрівняємо і побачимо. Ще поки що рано. Там будемо культивувати. І там містина, як я казав, висадимо смородину. Ну, а в слідуючий раз зробимо оцю стіну. Оцю стіну поштукатуримо і побілимо. Ну, а поки що на сьогодні все. Всім до побачення і до нових зустрічей на нашому каналі. Їдемо дорогою, а тут така картина. А тут така картина. Впало дерево, чи спиляли, чи що. Ну це наче партизани. <laughs> Партизанщина ціла. Ой. Надо оттягти, розгородити. Що ж це таке? Загородили дорогу. У цих хащах. Хто зна що ждать. Перекрита дорога.